Верховна Рада дозволила українським жінкам ставати на військовий облік за власним бажанням. Такий закон в цілому нині проголосували в парламенті. За це рішення свої голоси віддали 287 народних депутатів. Відповідно до положень закону, жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з військовою, стають на військовий облік добровільно. Водночас у законі залишилася норма щодо військового обліку для медичних працівників. Тобто жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, є військовозобов'язаними. Нагадаємо, раніше на цю тему у суспільстві тривали жваві дискусії і породжувалися різні міфи та фейки. Аби знизити градус напруги, заступниця міністра оборони Ганна Маляр 5 вересня заявила, що оборонне відомство не планує ставити усіх жінок на військовий облік. Уже 7 вересня міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ про відтермінування військового обліку для жінок до 1 жовтня наступного року. Марта Оліярник, телеканал НТА.